Проплачені відеокліпи.
Вісім мільйонів гривень, які театру подарував бізнесмен Дмитро Фірташ, недоступні.
Тобто от два, які йдуть одним потоком по одному каналі, комунікувати.
З підтвердженням того, що кошти заморожені, каже Мирослав Гринишин, прийшов навіть лист від Кабінету міністрів України.
Зустрічі за Марії Матіос, «Солодка Даруся», фільми голлівудські нижчого гатунку.
Це, запевняє головний режисер театру, черговий доказ того, що культура мусить виживати сама, без будь-якої допомоги.
І поступація, такий принцип, закон живого.
Навіть проведенням всеукраїнських фестивалей та конкурсів займається лише театр.
І як це як навчити, треба віддати належне керівництву театру, і художньому, і директору театру в те, що вони йдуть на цей ризик колосальний, тому що це все на плечі керівників театру, бо держава ні копійочки не допомагає, а інколи ще й зуміє так перешкоджати.
А розвиватися, впевнені гості студії, просто необхідно.
В час розвитку маси соціальних мереж, то в цей час важливо, коли є і цей живий, якби, спілкування між людьми. Театр – це єдине живе мистецтво.
Яке дається людині, щоб вона передала
Та про те, що в молоді треба розвивати патріотизм, влада здогадалася лише тепер, а варто було про це думати раніше.
той, хто виховує, що двадцять чотири роки ми телебачення нас виховувало бойовиками. Якщо б у нас була українська пісня на першому місці, то не було б сходу, не було тих е, зараз подій, які проходять.
Тому й запрошують всіх буковинців відвідати вистави в драматичному театрі та прийти на фестиваль класичної музики у філармонію, який розпочнеться одинадцятого листопада. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.